Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду кімната по вулиці Вірменській, один дріб дев'ять К біля метро Вирлиця, одна хвилина пішки. Здається, кімната для однієї дівчини. Ось так виглядає у нас санузел, тут була кухня. Тут у нас є холодильник, мікрохвильова піч, пральна машина, автомат. Ось такий коридорчик. Проживає одна власниця з кішечкою. І ось така кімната, яка у нас пропонується. Є телевізор, склопакети, диван розкладається. Зараз ще трошки з іншого ракурсу вам покажу. Здається, для однієї дівчини. Бажано без шкідливих звичок та працююча. Ось такий вигляд з вікна. До метро буквально сто метрів пішки. Всім гарного дня і гарної оренди. До побачення.